Добрий день. Прошу? Я є журналіст. Що таке? Я маю право знімати. Я маю право знімати.
Він має право знімати.
Я маю право знімати. Спокійно, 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 спокійно.
Всі знімають, вас, ваші теж знімають.
Спокійно.
Але ми висвітлюємо правду, а не...
Руками не пхайтеся.
Ну. Не, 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 не провокуйте, спокійно все.
Да.
Вони люди, а ми не люди.
Юра!
А яка до вас влада так захищає?
Андрюх, Андрюх, іди сюди.
Вони люди, а ми хто? Ви не боїтеся Бога? Вас відправили
Де староста?
Ви Бога не боїтеся?
Ви знаєте ж прекрасно, що там зараз ведеться нормальна служба і нема чого.
Нехай знімає, що?
А ніхто нормально це не знає.
Ми не люди.
Я виконую наказ.
Мене, мене, мене.
Вам яка різниця? Так, правильно, тобі гроші заплатили, то ти приїхав і
Пусти до наші люди! Слухай, а ну забери, де така земельна, хай пустить всіх людей!
По-перше, я тикаю, бо я за тебе старша. Ти мій син.
Пусти!
Ми хочемо зайти до церкви, ми хочемо Богу молитися.
Пусти!
Не завидуй я твоїй мамі.
Ну як нашу проблему наших людей? Пустить моїх
Не треба мене штовхати, молодий чоловік. Не треба.
То ж не паломники! Нічого, в нас міліція, ми не будемо бити.
Як ви такі сміливі, Чого ж ви повдягали маску?
Я тебе розділа.
Чого ви повдягали маску? Відкрийте свої личка, чого ви їх позакривали? Чого ви їх позакривали?
Не забере! Не забере! Бо я
Ви приїхали до, до кого? Ви приїхали до людей чи до кого?
Руку забери, бо ти зараз їх зламаю.
Ну ви соромитеся.
Погрожуєте?
А що ви погрожуєте людям? А? Ви маєте таке право робити?
Я журналіст.
Відкрий своє лице. Ми всі з відкритими лицями. Відкрийте своє лице.
Що, що вам показати?
Посвідчення своє журналістське.
Покажи посвідчення, дійсно, студент.
Он є майор, хай вам показує
Скільки тобі років? Скажи, скільки тобі років? Майор в формі прийшов.
Губки Люди, беріть! Оксана, що ти? Пусти мене!
Оксана!
Пусти! Пусти!
Що ви не пускаєте? Це...
Я, я все життя в
Що ви робите тут? Вона має право зайти.
А якщо я в касі мене вкрали, то гроші там є.
Я є адвокат цієї громади. Чому ви не пускаєте? Ви на якій стороні? Чому не пускаєте? Що це за люди?
Як це не як? Та ви міліція, нині таке робиться, ви спокійно стоїте.
Не буде, я тобі сказала.
І ви кажете, що ви ні за ким, і совісті немає.
Я можу говорити. Це люди, які Це люди,
А ви повідкриваєте свої личка. Що ви його відкриваєте? Ви такі крепко граждані, ви такі безсмертні, ви такі безстрашні.
Не маєте
Відкрийте свої лиця, чого ви їх закриваєте?
Порошенко сказав, щоб не було тих намордників. Намордники понапускали, всі пускай їх.
Чого ти смієшся? Відкрий своє лице і смійся тоді в очі. А що будеш робити? Ножем різати чи стріляти на мене?
Чому ні? Чому ні? Хто тобі казав не пускати?
Скільки тобі років? Що ти прийшло, бідне? Ти ж гріх береш сюди.
Кажу, е, будь ласка, представтеся, як вас звати, назвіть своє прізвище, по батькові, посаду і звання.
Начальник кримінальної міліції Стецюк.
Скажіть, будь ласка, чому нас зараз не пропускають на територію храму? Є мешканці села, є парафіяни, зараз заблокували невідомі особи. Чому ви не вживаєте заходів? Це законні дії. Дивіться, що роблять. Подивись.
Пусти, пусти мене, пусти мене, я тобі сказала.
Не піднімай руку,
Зробіть, щоб пустили людину.
Пускайте мене, я тобі сказала.
Що ви виробляєте?
Ви своїми не балоники.
Вона тобі в маму годиться, вона тобі в маму годиться. Вона що?
Я все життя
Загрозу якусь робить чи що? Що ти виробляєш?
Цю жіночку пустіть. Я вам кажу, пустіть.
Намордники, а не можна їх.
Слухай, тако, зніми свого намордника і тоді
Нас не пускайте, пускайте її.
Але щоб ви там не робили.
А я ж там була, я ж не робила, я просто прийшла, щоб наших людей.
Ну, них пустили, а
Що, пані, ти прийшов до церкви, ти кажеш, Богу йдеш молитися, зніми лице, покажи. Зніми своє лице. Зніми своє лице, покажи. Я свого не маю, щоб ти його і не мав ніколи. Знаєш, щоб ти його ніколи не мав, і ти його мати не будеш. Наш є, батюшка наш є. Пустіть нас до церкви, ми хочемо того Бога молитися.
Вона, вона в очі видирає, кидається там на людей.
Маєш камеру, знімай на камеру, хитрий такий. Ти навіть намордника нормально не наструмив. Ти намордника навіть нормально не наструмив. Що нормально?
Не говори.
Я прийшов до церкви і не говори
Його там били, де я ми пригнали, десь
Намордника, шкелета, він прийшов до церкви шкелет. Будеш не такий шкелет ходити все життя.
А було таке, щоб їх поскидати, не ходити між людьми в намордниках. Але понапихали.
Ні, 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 йди, ні, ні, ні.
Він має право зайти, так?
Гриша, ні, не має права.
А ми не маємо.
А чому не має права зайти?
А на що
Ти не йди.
Нічого.
Ну, не має
Наш священник вже приїхав, все життя служив тут.
що ти?
Хай пройде священник, ти казав, де наш священник.
Є великий, я можу зараз запитати зайвий раз.
Алло.
Бачиш?
Ручки забери, юначе. І не штовхайся на мене, будь ласка. Не штовхайся, будь ласка, на мене. Відійди, будь ласка, відійди. Я до тебе не підходжу. Відійди від мене. Добре? Просто відійди. Просто відійди. Не треба мене штовхати.
Стіймо, стіймо разом.
І такі молоді, і Бога не бояться. Хлопці, Боже.
А ваш Кирил Бога боїться?
При чому тут Кирил? При чому тут Кирил? Ми не за Кирила воюємо, ми не за Кирила воюємо. То якщо я ходжу до церкви, то я що, за Кирила?
Чи той Кирил, чи
Та ви зовсім, ви зовсім, ви тому не володієте зовсім ні в чому.
Які, які заходи?
Які заходи?
Це такий тон розмови, просто вимушений.
Ви з ними разом? Ви з ними разом? Я
За одне? Ви за одне?
Цікаве знімаєте?
Так, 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 так.
Прихожан нашої церкви далі не пускають на територію.
Згідно, я вам казав, згідно договору з дванадцятої години служить Київський патріархат.
А він зранку що робив тут на території? А зранку що він робив? Де робив?
Ну, а це нормально. Ми наняли охорону. Це нормально.
Намордники.
Батюшка, про що говорити?
Нарушають правила дорожнього руху, машиною проїхати не можна. Це теж нормально. А зараз там, наприклад, не дай Бог, чи пожар, чи треба буде їхати.
Прийшли до церкви, чого не піти до жилої жінки, до жилої жінки, батюшка, батюшка, побили вікна в Галі, газу напустили. Хіба так можна? Ну ладно, ви прийшли до церкви, чого ви пішли на, на жилий будинок?
Українці, по українськи.
То хто такі купа їх
Ви ж приїхали до церкви, що ви тут?
Як ворони там. І, і шокера ото таке, отаке чорненьке, довге тримали, і балончика тримали. Вони не мали, вони не мали, мали, мали,
Наші прийшли з книжкою, з молитвою, ну не з газами. І,
А вони що, балоники навезли? А балоники що тако робили, як вирок? Що ти улибаєшся, ти?
Вони спеціально
Вони улибаються ті біси.
Біси, бо вони хоча б біси сидять.
Що, неправду кажу? Кажу, вас би так вдягала, як нас вдягає.
Повірте, що в хаті ви не будете стояти так.
Я думаю, що ви теж.
Я ніколи в житті.
Ну, у нас нема такої бороди.
Ну як це, що ви ж маєте право зайти в церкву, щоб там в церкві був порядок? Як це, що ви не можете зробити? Ж міліція! До вас ніхто нічого, тільки щоб ви в церкві стояли, дивилися, щоб був порядок, ніхто від вас нічого не, не требує, хлопці. Ну люди, то ви для чого приїхали? Щоб порядок був в церкві, хай правлять.
Чи це тепер уже міліція така у нас?
Тільки там тих пустили, і вони там вже моляться, а ті не пускають.
Бабу, хай моляться, не кричіть, не кричіть, хай моляться.
Да, у нас тепер нова міліція, бачите?
Ви не при погонах зараз. Я до вас звертаюся як не при погонах до людини, як до людини. Ви нам обіцяли як людина. Розумієте? Це хай би йшло через суд, ми раді на суди, на все. Ну не так же ж робиться, як робиться. Це ж церкву забрали, розумієте? Це не клуба і не сільську раду. Розумієте? Ви ж теж маєте діти, це все. Я розумію, ви зараз в цивільному стоїте. Розглянете на протязі двох тижнів. Ми це все позавчора чули, позавчора чули. Чи вчора, буквально. І що сьогодні? А ми вам і вчора, і позавчора, і завтра казали, Бог поругає, не буває. Ви вже
Походу, ще щось трошки більше буде.
Що ви прийняли міри, які прийняли? Якщо по закону, то по закону. Ми згідні, ми, ми закони свої, ми закони свої виконували. Ми не чіпали церкву. Ця церква офіційно ще була нашої віри. Ми її не чіпали взагалі. Що зробили вони? А ви як представник, представник влади, який підкоряється барні, дзвоніть до барни, ми не вийдемо звідси, нас вдома, нас тут діти. Барна хай приїжджає нам в очі подивиться. Що наробили вони, що наробили ми. Хай подивиться. Ну позвоніть.
Я за нього, я за нього не, не, не компетентний.
Ну ви від ви підпорядковуєтеся барні, ви сказали.
Все, що, все, що е, вимагалося від нас, приїхати, зафіксувати, зафіксувати кримінальне правопорушення, ми зафіксували.
Все за все
зафіксували. І ми зараз слідкуємо, щоб не було порушень громадського порядку, щоб не було сутичок, не було бійок. Це
Правильно, чому не Храму не пускають. Це ще храм нашої віри. Це ще храм нашої віри. От ви скажете, що ми не було сутичок. Хто провокує на сутички? Вони чи ми? Чи ми спокійно прийшли у свій храм ще нашої віри, нашого віросповідання? Нам ущемляють наші права людини. Розумієте? Ми помиляємося. Я говорю, будь ласка, я говорю з представником влади. Ми говорили з вами вже багато разів. Мужчина. Заяву. Заяву написав. Гарантію, ви, ви яку гарантію? Вже скільки з того села заяв? Скільки заяв від тієї самої баби Гані? В лапках, бо не знаю, які її фамілії, вона просто нормально.
Хто ти такий в масці? Ну то хто? Що ти забороняєш?